Добрий день! Ви на каналі Все можливо, з вами я, Віталя, і сьогодні хочу зняти відео про таку прекрасну машину, як Toyota Camry 2015 року. Це у нас американка зі Сполучених Штатів. Хочу розказати про неї, так як багато хто, коли я знімав відео про Honda, говорили, що ми ще не досягли того рівня, щоб їздити на електромобілях. І сьогодні для вас я хочу зняти цей невеличкий ролик, такий, запитувати у власника машини його відгуки про неї, він буде говорити реальні. Ось так. Зняти цей ролик і приділити, що для нього краще, чи бути на електромобілі, чи на гібриді. Тому що це у нас гібрид, 2,5 об'єм, 200 кінських сил. Насправді бензинових, не гібридів, йшло 6 модифікацій. 4 з 2,5 літровим двигуном, 178, здається, кінських сил. І потім ще 2 із 3,5 літра двигуном, 270 кінських сил. І ще йшли 3 модифікації з гібридних, 2,5 об'єм двигуна, 200 кінських сил. Комплектації SE, LE і XLE, здається. Всі вони з однаковими двигунами, відрізняються лише оздобленням. Ну, десь в самій крутій є панорамний дах, адаптивний круїз-контроль і таке інше. Ну, не суть. Не суть. Сьогодні насправді хочу запитати у власника, він мені допомагає знімати цей ролик. Машині 10 років, як його відгук про неї, як він дивиться на те, щоб брати 10-річні машини із Америки. Запитаємо у власника, як він ставиться до того, що він взяв таку машину, вона зі Штатів, він взяв її вже зроблену, але насправді вона була в ДТП. Ми вставимо десь відеоролики, ви побачите, яка вона була після аварії, її відновили і має який вид. Пане власник, підскажіть, який у неї розход на 100 кілометрів?
Особисто я, що їздив, і можу сказати, то її розход 6,4 по трасі і по місту від 5,3. І, ну, дивлячись, як їздить, як наступати. Якщо наступаєш, то більше, а якщо їхати спокійно, то 5,3 до 6 літрів по місту. І,
Це досить непогано, наскільки я десь бачив, що заявлених було 7 літрів на 100 кілометрів по паспорту.
ну, я кажу саме за цей автомобіль.
Там я зрозумів вас. Підскажіть, які були поломки або насправді які в інтернеті є, що ви читали, чим хворіє ця машина?
Ну, те, що я зіткнувся з якими поломками, ну, в принципі, з ніякими, тільки все недавно полетіла електромагнітна помпа, яка відповідає за циркуляцію антифризу по системі двигуна, от, і охолодження.
Я зрозумів, машина перегрівалась, так?
Да, ну це є, мені сказали на СТО, що там є ця хвороба їхня, на 200 тисяч вони ламаються.
А насправді таких особливих там поломок немає.
Немає, як її взяв, вкинув в неї 22 тисячі гривень, це колодки передні, задні, тормозні, розходники масла, коробки двигуна, пильники, ну таке, і все, більш не заглядав вже півроку, не було це до помпи до цієї.
Я зрозумів. 6,5-7 літрів бензин 95-й, це у нас приблизно по 50 гривень, це 300-350 гривень, да, на 100 кілометрів.
Напевно.
Я думаю, що це досить непоганий результат на сьогоднішній день, так як якщо їхати на електромобілі і заряджатись на заправках, то буде десь.
На 1600 кілометрів у мене взяло те, що я пам'ятаю, запам'ятав, це я їхав у дальні поїздки, то взяло 103 літри бензину.
Ми ще я вам покажу, любі глядачі, ціновий діапазон від самої меншої ціни і до самої більшої, там починаючи від 10 тисяч доларів 2015 року зі штатів машина, це вже у нас в Україні, і десь приблизно 16 тисяч доларів. Це саме найдорожче, що я знайшов на сайті, на Авторіа, наприклад, або на будь-якому. Це можете подивитися, середній діапазон ціновий ось такий. Від 10 до 16 тисяч. На сьогоднішній день можна і електромобіль вибрати, і будь-який бензиновий. Ну ось ми маємо на сьогодні гібридний автомобіль.
Те, що замітив по автомобілю, гібридна установка включається дуже добре по місту їздить, якщо це великі міста, пробки. При 40, коли ти вже гальмуєш, то при 40 включається електротяга і вона їде на електриці.
Отже, якщо плавно і до 40, вона буде їздити чи виключно на електриці.
На електриці, але ж заряд батареї сідає, вона потім вмикається, двигун підзаряджає, ну, в неї.
А якщо ви можете сказати, може помічали, скільки вистачає на одній електриці проїхати?
Ні, це не засікав.
Такого не було. Да? Вона автоматично включає, виключає, включає, виключає.
Не засікав. Вона автоматично. Такого немає, щоб там проїхав ти там 50 кілометрів чи 30, вона включилася, проїхав.
Я зрозумів. Може підскажіть, які є видимі дефекти? Ось я бачу,
Ну, я її взяв з рук, я нічого не робив, будемо говорити, там є, да.
машина їздить часто по трасі, да, та камінчики відбиваються на капоті.
Часто, да.
І це ми можемо вже бачити неозброєним оком.
Ну да, треба зашліфувати.
Ну, це вже маляри знають, як цим.
Ще скажу, колір по техпаспорту синій.
Підожди, я хотів сказати на початку відео, хто дізнається, <laughs> якого кольору машина. В кінці відео ми розкажемо. <laughs> Ось так. Можемо відкрити, подивитись. Досить непогано в салоні.
Ну, на панелі є потертості, але це теж, я так розумію, після ДТП.
Угу, так.
Або що хтось закидав ноги.
<laughs> Фотки ДТП. Скажіть, ми можемо подивитись багажник?
Що я там труп виложу.
Насправді, об'єм багажника ми не можемо так сказати, а ми можемо зробити, я хочу зробити новий стандарт. Кількість бананових ящиків, яка може влізти нам в багажник.
Може.
Новий стандарт виміру багажника. В мою Хонду повноцінних влізає 3 ящика. Ну, якби його розрізати ще один, було б 3,5. Давай подивимося, скільки можна в Тойоту в таку впихнути. Розумію, що ось так. І ще так само можна буде, якщо сюди поставити ще один. І так само сюди поставити, ну, 4 точно, а то і 4,5, і воно все нормально. Нормально, майже нормально буде зачинятись, да?
Ну, трошки не буде, бо.
Ага.
А ну притуляй.
Ні, це воно закриється. Ні?
Закриється.
Ага, це Toyota.
Да, я теж парився.
Toyota. Ну, автомобіль не новий, але маємо, що маємо. 4, 4, а може і більше, і там ще там немає ніші, ми не...
До батареї.
То батарея.
Да.
Ось насправді який є багажник Toyota, гібридної Toyota Camry.
Получається, вона не відкидається.
Пальці, пальці.
Виходить, вона не відкидає сидіння, тільки от є ніша, щоб доску якусь засунути.
Ага, я зрозумів. Лижі на курорт, да?
Да.
Десь на Буковель. Ну, новий стандарт перевірили, 4 бананових ящика влазить. <laughs> Ми перемістились з вами в салон цієї машини. Насправді, підскажіть ще, власника хочу запитати, які є фішки. У нас є круїз, електродзеркала, електросидіння водія чи пасажира теж.
Водія тільки.
Тільки водія.
Ну, в цій комплектації тільки водія. Немає підігріву сидінь, тут нема.
Нема підігріву, да? Є, бачу, підігрів дзеркал є.
Да.
Двохзонний клімат-контроль.
Угу.
Невеликий, не знаю скільки дюймів дисплей. Дозвольте заведемо.
Да.
Буде музика, мабуть, грати, да? Ні?
Ні.
У нас машина на ручнику, ручник ножний.
Да. Як в Мерседесі.
Ось я почув, машина завелася. Дозвольте проїдемося, так?
Да.
Коробка перемикання стандартна. Відчуємо на собі ходову. А ось, будь ласка, зверніть увагу, показує, що зараз йде зарядка батареї.
6,5 літрів або 7 літрів на 100 кілометрів. А сьогодні скільки показала?
5,3 по місту сьогодні їздив.
5,3 по місту. Ну, будь ласка.
Ну, дивлячись від манери їзди. Зараз ви можете засікти, от, наприклад, якщо буде показувати 99, 76, ну вона не прогрілася, вона прогріється і тоді вже буде точніше показувати, бо вона.
А, це моментальний розход, так? Да?
Да.
Я зрозумів.
Ну, давайте тут.
Я хочу туди недалеко. Ну, зараз вона тільки буде використовувати тягу, не електротягу, а бензиновий двигун. А потім, коли прогріється і підзарядиться, вже буде електротяга, так?
Да, головне, щоб вона підзарядилась. Получається, зараз виходить, зараз воно заряджається. І коли зарядиться батарея, ємкість буде заповнитися, вона буде віддавати на.
Так от, оглядів в інтернеті досить небагато про ці моделі гібридні із США, але досить непогана альтернатива тим, хто переживає, боїться їхати на електромобілі або боїться купувати і вже хоче якось переходити від звичайного бензинового двигуна. Ось, будь ласка, гібрид 10-річної давнини, скільки? 198 тисяч, майже 200 тисяч. І особливо ніяких проблем, ніяких нарікань, якщо дивитись за цією машиною. Будь ласка, ну, помпа електромагнітна.
Я скажу так відверто, в мене не було гібридів ніколи, це був мій перший, і я вражений, мені дуже подобається. А до автомобіля взагалі нема проблем. О, зараз включилася електротяга.
О, так, ми бачимо, він нам навіть показує на екрані.
І там загорається ЄВ, чи як воно там?
А, ЄВ загорілось, да, так, що це ми їдемо на електротязі, так?
ЄВ, да. Так.
Цікаво, досить цікаво. Ну, ось давайте ще проїдемо невеличкий круг, провіримо її ходову.
Включається, виключається майже непомітно. Тобто, ну не то, що майже непомітно.
Да, ми навіть, я не звернув увагу, що щось кудись переключилось. Он за нами їде Тесла. <laughs> Досить м'яка, є невеликі нерівності на дорозі, але я їх не помічаю. Зараз розвернемося і поїдемо в зворотньому напрямку. Насправді в цьому відео я хотів показати, що є альтернативи і електро, і бензиновим двигунам. Хто переживає, той може купляти щось недороге, недорогий автомобіль і щось середнє між електро і між бензиновим. 10 років машині, 200 тисяч. Особливо такі машини мають право на життя, вони абсолютно добре себе показують у нас на дорогах, вони ще їздять і ще будуть їздити. Отже, будь ласка, вибирає кожен на смак і на любий і на любі гроші.
Від 16 до 10 тисяч є. Ну, я так розумію, що 10 тисяч це там трішки побиті або не зроблені автомобілі, а 15, 14, 16 тисяч це абсолютно в гарному стані. Я так розумію, ця машина особисто вам приблизно так і обійшлася в середньому діапазоні між 10 і 16 тисяч. Наскільки я розумію, ми не будемо озвучувати цю цифру.
Да. Я скажу ще одне, що читав про них, ресурс двигуна. От скільки, ну, пишуть в інтернеті, то від 200 до 300 тисяч миль.
Так.
Це виходить, да, переключився.
Ось, включився двигун. 200, 3, 200, 300, 300 тисяч миль, да?
300 тисяч миль. Да. Ну, кілометрів скільки це? 320 тисяч, да? І це мінімально. І виходить,
Ну, там треба на 1,6, здається, множити, да?
ну, 1,6, да. 320 мінімально, і виходить ще
Там десь 400 тисяч кілометрів, да?
500 тисяч до 500.
А ну,
Але я бачив і більше пробіги.
досить гарно, досить приємно їде, приємний салон. Ну, насправді, тут і строчка, і все інше, це пластик, але на той час це був досить непоганий. Руль не шкіряний, я так розумію, мабуть, це комплектація або S є, або L є, ну ніяк не сама крута, але досить-досить непогано.
Ні.
А ще, шановні глядачі, хочу сказати, мені власник підсказав, ось є тут у нас така кнопочка, де можна нажати, і вона переключиться примусово на електротягу. Давайте спробуємо. Наприклад, зараз завелась, вона їде на бензиновому двигуні. І я, наприклад, далі не хочу його використовувати.
Ні, вона зараз на електриці вже.
А вже на електриці?
Да, та я тут зловить його, це.
<laughs> Зараз на електриці?
Да.
А, так, на електриці, ось воно нам показує. Давайте я трошки сильніше нажму, вона, мабуть, переключиться на бензинову двигун.
Давайте туди поїдемо. Все, вже переключилось на бензин.
Так, зараз на бензині. Так. І ось я таки їду і яку екомод.
Ні-ні-ні.
Якщо дуже плавно розганятись, вона сама не переключається. А якщо швидше нажму. Ну, але вона насправді, я як і сильніше наступаю,
На електриці. Головне, включити режим.
їде, да. Зрозуміло, да? Режим ЄВ, вона включив її примусово, і вона використовує тільки електрику. Насправді видно, скільки тут залишилось електрики у нас. Ну, там, наприклад, дві або навіть одна, три поділки, да?
Три поділки.
Із скількох? Із 8, да?
Угу.
Ось так. І ми із 10.
Із 10. Да.
Можливо, так.
5, 8, а може й ні. Раз, два, три, чотири, 5, 8 поділок, вибачаюсь.
3 з 8.
Да.
Давайте тут розвернемося обережно.
Да.
Такий звук, як і в мене, як на електродвигуні їду.
Зараз я зупинюсь, вимкну, щоб вона сама реально сама переключала, так?
А ну. Все, да.
Ой, включився. А, ні-ні-ні, ще зараз на електриці.
Ні, це воно там як загорається ЄВ, да, це їхнє, я не знаю, як воно називається, правильно?
А, все.
То тоді електрика. А тут воно допомагає, тобто воно навіть і коли на двигуні, воно показує, що йде сюди заряд, то воно допомагає.
Цікаво, досить цікаво.
Ну, японці зробили.
Отже, так, японці, молодці. Досить цікавий автомобіль, досить цікавий. Будь ласка, глядачі, дивіться, вибирайте такий короткий екскурс по Toyota Camry 15-го року, гібрид зі Штатів. Будь ласка, на все добре. З вами був Віталя, ви на каналі Все Можливо.